У Вінниці провели жеребкування для кандидатів програми «Муніципальне житло». Зареєструвалися шістдесят три особи. Обирали квартири у будинку за адресою вулиця Привокзальна, тридцять. Це восьмий об'єкт програми, у ньому сто вісімдесят одна квартира, з них сто тридцять шість помешкань під міську програму, каже заступник міського голови Андрій Очеретний. Це друга багатоповерхівка, яку зводять під час повномасштабного російського вторгнення.
Це один з найбільших будинків, який у нас був на муніципальному житлі. У нас не було сто тридцять шість квартир для участі в жеребкуванні. Термін його будівництва ми очікуємо, що буде в межах до вісімнадцяти місяців. Ми плануємо у другому півріччі двадцять четвертого року його ввести в експлуатацію.
Кандидатів першого етапу розділили на дві групи. Сьогодні помешкання обирають учасники бойових дій російсько-української війни, родини загиблих захисників, працюючі або самозайняті, внутрішньо переміщені особи, освітяни, медпрацівники та працівники правоохоронних органів.
Сьогодні у нас вперше така категорія, як учасники бойових дій в російсько-українській війні. Подало заявки на тридцять чотири квотних квартири двадцять три особи.
Оскільки кандидатів зареєструвалося менше, ніж кількість учасників кожної квоти, перейшли одразу до другого етапу жеребкування – визначення номеру квартири та поверху. Першими обирали учасники бойових дій у російсько-українській війні.
Третій поверх, квартира сто двадцять.
дев'ятого березня на виконкомі мерії депутати прийняли рішення збільшити кількість квартир для цієї категорії. Це стало можливим через відсутність заяв у категорії «молоді сім'ї», каже Очеретний.
Ми хочемо з тридцяти чотирьох до сорока шести квартир збільшити квоту.
Ще одна нова квота – внутрішньо переміщені особи. Наталя до Вінниці приїхала з Бердянська Запорізької області.
П'ятий поверх, квартира сімдесят чотири.
Тут мешкає разом з двома доньками, винаймає житло і шукає роботу. Про програму розповів кум.
Шукаю роботу на даний час. Хочу якнайбільше вийти. Діти поки вдома сидять, ніхто в школу не ходить, бо дуже важко. Надо ж где-то жити, же ж, не всю жизнь бігати по квартирам.
Завтра, чотирнадцятого березня, пройде жеребкування по квотах особи з інвалідністю, багатодітні сім'ї, бюджетники, ветерани праці, громадяни, що перебувають на обліку, як ті, що потребують поліпшення житлових умов. Наступний етап реєстрації кандидатів на участь у програмі пройде з сімнадцятого по двадцять четверте квітня. Вартість квадратного метра – двадцять сім тисяч дев'ятсот гривень, каже Очеретний. Але ціна може змінитися, якщо будуть додаткові витрати через ситуацію в країні. Загальна вартість будівництва становить майже двадцять вісім мільйонів гривень. Будівельні роботи розпочалися у лютому. У паспорті об'єкта вказано, будують дев'ятиповерхівку на сто вісімдесят одну квартиру з підземним паркінгом на сімдесят шість паркомісць. Нагадаю, програма «Муніципальне житло» діє у Вінниці з дві тисячі дев'ятого. За цей час збудували одинадцять висоток, там мешкає дев'ятсот десять родин. Олена Карбівська, Олег Смаковський, Суспільне новини, Вінниця.